Розкажіть, будь ласка, що, як було, де дитина пропала?
Ірка, йди до сюди.
Зараз ми підійдемо туди.
Ірка, йди до сюди. Іра, розкажи от жіночці, що
До фіртки, чи у вас є ще якісь вихід?
От сюди вихід є, то сюди собака йшов.
Сюди собака йшла.
Да, йшов.
Ні, там же два пси працює, я вам поясню. Два з міліції пси, один працює в тому напрямку, один працює в тому напрямку. Щоб ви зорієнтувалися.
Це нам дуже важлива інформація.
Так. Я перезвоню, спитаю.
Передзвоніть, спитайтеся, щоб ми знали, яку собаку нам краще туди запустити.
Зараз, зараз. Хвилину. Зараз я виясню, де вони.
Бо якщо кабелі, то кабель може Може бути, що він пішов.
Чи сука, скажи мені, будь ласка. А? Дівчинка там працює.
Дівчинка, то можна подзвонити.
Біма?
Да.
У вас немає.
Ні.
І в нас теж нема, правда?
Ні.
Ой, Боже мій.
Та навряд ли чи є, немає.
Сюпочка, знайди нам дитинку, знайди нам дитинку.
Ну що, давайте тоді, Катя. Ти тоді окремо, ти туди йдеш.
Давай, ти з Бімом йдеш на ту сторону. Ігор, нам би добре було когось, хто орієнтується на місцевості.
Вам дати когось з працівників, я вибачаюся?
Може,
Ну я ж питаюся.
І то, та,
місцевих почекай ще.
Зараз.
місцевих, щоб, от іменно, щоб місцевих.
Чекайте, секунду, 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 секунду.
Так.
Зараз когось дам своїх працівників, два чоловіки, щоб.
Щоб ми просто не губилися, не никали.
Ну, да, щоб з вами теж ходили.
Так.
Ой, Боже, що ти він нам подвір'я?
Скільки ваших орієнтовно вже працює?
Ну він не міг зараз сюди до контори
Собака?
Ні, людей.
Скільки чоловік?
пікти вдень, він не
Так.
Десь 30.
міг туди сам піти.
Та нема там нічого.
Нема нічого?
Ні.
То просто відтягуйте за нашийник.
Забери, бо може, щоб не хапнуло теж чогось.
Слав, виходьте!
Каже, блядь, не хоче, каже, що.
В хаті, так, дитина сховалася в хаті, наприклад, а ми далі в хаті, а не на вулиці. Так, да. От давайте від мене звідти і там от хлопці.
Рядом.